Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі Обрії духовності. У цьому відео ми хочемо поділитися неймовірними історіями, які залишили ви, наші підписники, у коментарях. Ці розповіді про сни, видіння та моменти, що зачепили серце, надихають і дарують віру в майбутнє. Тож приємного перегляду!
Хтось слухатиме, а хтось усміхнеться. Коли почалася війна, я також мала видіння, у великому контейнері було багато людей, і він рухався, як ліфт. Коли контейнер зупинився біля землі, першим звідти вийшов Путін. Він був одягнений у чорний костюм і білу сорочку. Вийшов, повернувся до людей, помахав рукою і засміявся. Це було у лютому. У вересні я побачила інше видіння. Багато людей у бідному одязі прориваються через ворота на велике подвір'я. Але з подвір'я лише кілька людей намагаються зачинити ці ворота, і їм це дається дуже важко, бо ззовні тиснуть усе сильніше. Лише на третій раз їм вдалося закрити ворота зажимом, але тільки верхню частину. Нижня частина залишилася відчиненою приблизно на пів метра. І коли ці кілька людей з радістю повернулися обличчям до свого подвір'я, вони побачили Путіна, який був дуже худий, босий, у довгій білій майці, з-під якої виглядали чорні труси. Я впевнена, що війна закінчиться до трьох років, а Путлер залишиться лише у трусах. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! А я поділюся своїм сном. За сім місяців до війни мені приснилося, що я озирнулася на свою Україну і щось наче захиталося. Думаю, та ні, це здалося. Оглянулася вдруге, побачила, як почали валитися будинки, хати. Оглядаюся втретє і бачу нібито свою хату, де, але розумію, що це не вона. Дивлюся, половина хати зруйнована і наполовина ціла. Я почала плакати, підбігаю до тієї хати, і з двох боків виходять дві жінки. Питають, чим вам допомогти? А вже коли йшла війна, наснився інший сон. Велика голова чорної курки нає, а біля неї маленьке курчатко, але воно на високих, кривих ногах. Та курка намагається затягнути його до себе. Я кричу: «Ні, ні, відходь!» І тримаю в руках два шматочки цукру. Курчатко ледве-ледве, переступаючи своїми покаліченими ногами, відійшло від тієї голови. Голова була жива, але рухатися не могла. Думаю, ми таки вирвемося з лап тієї чорної двоголової курки.
Я поділюся з вами своїм сном. Приблизно рік тому мені наснилося щось дуже яскраве і водночас дивне. Ніби весна, ніби літо. Колонами їдуть військові машини. Це нагадало мені, як колись перед війною через наше село теж їхали колони військових машин. Діти зі школи вибігали, махали прапорцями. Тоді ніхто не знав, що ці машини їдуть на війну. Усі думали, що це просто навчання. Але в цьому сні машини вже їхали в інший бік, ніби поверталися додому. Ми, всі люди, вийшли на центральну дорогу. Стояли на колінах, зустрічаючи ці машини. Кидали квіти на дорогу, як символ вдячності і радості. Вірю і сподіваюся, що весна з мого сну стане реальністю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Миру всім, здоров'я та терпіння. Доброго здоров'я всім добрим людям. Хочу поділитися сном, який мені наснився на початку війни. Небо над Україною було чорне, похмуре й тиснуло своєю тяжкістю. Але раптом я побачила трьох ангелів, які поступово піднімалися. Вони були величезними, заповнювали все небо. І ось, коли вони піднялися, темрява почала розсіюватися, небо стало світлішати і нарешті засяяло ясною блакиттю. Я переконана, що цей сон символізує три роки війни, після яких настане наша перемога і довгоочікуваний мир. Молімось, щоб цей день настав якнайшвидше. Миру всім нам і Божої благодаті. Мені теж здається, що війна триватиме три роки. Це пов'язано зі сном, який мені наснився і збувся аж через дев'ять років. У цьому сні йшлося про війну, і я розуміла кожен рік, що нас чекають важкі часи. Коли війна почалася, я почала рахувати рік, два, три. І судячи з того сну, коли зайшло сонце, годинник показував чітко три нуль нуль, три нуль нуль. Я сприймаю це як знак, що після трьох років настане кінець цієї темряви і прийде довгоочікуваний мир. Господи, допоможи всім нам дочекатися цього дня, збережи нас і даруй мир і спокій нашим душам. Мені теж наснилося, що буде три роки кривавої війни. Четвертий рік буде розв'язуватися, бо ниточки, що розв'язуються, показали. А п'ятий рік показали темряву в Україні. Мабуть, це буде безвластя. Мені також приснився сон у ніч на двадцять четверте лютого. Я, мій чоловік і двоє синів стоїмо на березі, але не річки, а якогось плавуна, трава, під якою чорна, брудна і дуже глибока вода.
Нам потрібно було йти далі. Це був жах, страх, який важко описати словами. Як можна йти, якщо є ризик провалитися у ту безодню і зникнути назавжди? І тут я бачу збоку парканчик, що тягнеться від нас на інший бік. На ньому штахетини. Три, ще три і ще три. У наступну мить ми вже опинилися на іншій стороні, всі живі, на твердій землі. Ми відчули спокій і впевненість, що все буде добре. Коли я розповідала цей сон своїм друзям і знайомим, казала, що війна триватиме три роки, три місяці і три дні. Але багато хто сердився, адже по марафонах обіцяли, що все закінчиться за два-три тижні. А цього року я у сні пережила неймовірну радість, аж до ейфорії, яку ніколи не відчувала в житті. Я раділа перемозі України, а голос поруч промовив: «І як це буде? Це ж був їхній день перемоги». А я відповіла: «То й що? Було їхнє, тепер буде наше. Якщо не дев'ятого травня, то десяте». Місяць тому мені наснився ще один сон. Я побачила, що Московія стала маленькою, а мене підняло високо над землею, щоб я бачила її всю. Навколо неї розлився чорний, страшний океан із високими хвилями, які от-от мали захлиснути Росію. Голос сказав: вони ще не знають, що на них чекає жах. Я запитала, а як ми врятуємося від цієї води? І мені показали щось схоже на криницю, тільки більшу, з чистою, прозорою водою. Усередині були неонові кільця, що повторювалися через кілька метрів, але дна видно не було. Голос сказав, що ми пропливемо через цей колодязь і опинимося там, де є краса, спокій і безпека. Я служив в Харкові в дев'яносто сьомому — дев'яносто дев'ятому роках в Національній гвардії. Частина стояла на Холодній горі біля будинку офіцерів неподалік танкового училища. На початку дві тисячі років Національну гвардію розформували й частину за ненадібністю почали зносити. Про те, що частину зносять, я дізнався в дві тисячі четвертому році, і на, на той момент там вже нічого не було. З цього моменту мені періодично, час від часу, почав снитися один сон. Я приїжджаю до Харкова, з вокзала їду до частини. При цьому я знаю, що частину зносять, і я можу побачити руїни, які розбирають. Також, їдучи по місту, я звертаю увагу, що місто якесь не таке, як раніше. Воно немовби обідране, побите, обшарпане. Приїхавши до частини, мені відкривається картина в такому вигляді. Всі будівлі стоять в стані не в такому, наче їх розбирають, валять, а в такому, наче там було бомбування.
Все розбомблене, обгоріле після пожарищ. При цьому на території знаходяться люди військові. Будівлі, які не повністю розвалені, функціонують, в них відбувається якийсь рух. Цей сон мені снився час від часу, і я не міг збагнути, до чого він. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася навала рашистських недоносків, я зрозумів значення цього сну, чому частина була неначе розбомблена, і чому Харків виглядав обшарпаним та побитим. Після цього цей сон мені більше не снився. А у мене восени дві тисячі дванадцятого було два видіння. Я побачила свій дім з діркою у стіні, як від снаряда. Я відчула кожною кліткою, що у нас буде війна. Я розповідала близьким, але мені ніхто не вірив. З того дня я жила в очікуванні найжахливішого, хоча дуже надіялась, що помилилась. Але ні. В моєму житті було декілька видінь, і всі вони, на жаль, справджувались.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал Обрії духовності. Нам важлива ваша підтримка. А якщо ви знаєте подібні історії або маєте свої думки, обов'язково поділіться ними в коментарях. Ваші слова можуть надихнути інших. Дякуємо, що ви з нами.